Так, друзі, всіх вітаю. Зараз буду перевіряти, чи все добре в мене зі зв'язком. Якщо щось буде йти не так, то повідомте мене, будь ласка. Зараз поки під'єднуються. Трошки з запізненням я почала цей ефір, тому що вже навіть розгубилася і забула, де як підключатися. Тому трохи пару хвилин затрималася. Отже, давайте трошки познайомимося, щоб ви знали, трохи мене пізнали більше. Мене звати Малишок Ольга, я бізнес-коуч, ментор. І, ви знаєте, в нашому житті ми часто біжимо до нашої мети, до наших цілей і намагаємося щось швиденько зробити, бо ми не встигаємо. Тому, звичайно, ми на цьому шляху щось хапаємо там по верхівкам. Як колись я дуже любила в дитинстві ходити в ліс, і коли з бабусею ми ходили, збирали малину, це взагалі були дуже такі класні часи, і ми йшли, дивилися там на ці малинники, звичайно, швиденько збирали там те, що бачили, таке гарне в відерце, і бігли далі. А бабуся нас зупиняла і казала: дивіться, що ж ви проходите, це ж ви по верхівкам пройшлися, а ти підніми гілочку, ти заглянь під низ, що там, а там дуже багато ягідок є, так? А ми це минали. І так і в житті ми часто біжимо і минаємо, не дивимося під гілку, так? Я, як коуч, завдяки коучинговим інструментам допомагаю своїм клієнтам якраз заглянути під цю гілочку, так? Побачити себе, пізнати себе, що сховано всередині вас. З моєю підтримкою у вас є можливість розкрити себе, побачити себе, знайти свою силу, потенціал, відчути себе цінним. І це те якраз, що свідомо приводить до певних життєвих результатів, таких як мета, кар'єра, успіх і так далі. І зараз, от як коуч, я весь 22-й рік дуже багато розмірковувала і за цей рік зібрала певні якісь свої думки завдяки спілкуванню з іншими людьми, завдяки своєму досвіду. Ми За 22-й рік, звичайно, це був стресовий рік, ми багато що пережили, кожен пережив свій досвід. Я хочу поділитися от завдяки цим ефірам своєму досвіду, своїм якимось висновкам, думкам. І дуже буду рада, якщо ви будете коментувати, лайкати, задавати питання під цим відео, яке я збережу пізніше на сторінці, для того, щоб я бачила, що вам це подобається, що вам це заходить, так? І тоді в мене з'являється більше ресурсу, більше мотивації, енергії для того, щоб я ділилася і далі. Ну і, звичайно, якщо у вас будуть питання, то теж задавайте їх. Я не планувала, бачите, я не спеціально нічого не рекламувала про ці ефіри, тому що це якось так спонтанно вийшло, бо в мене з'явився час, енергія для того, щоб розказати про те, що я збирала цілий рік. Так? В мене є поки що там 4 теми, які будуть проходити, от, з якими я буду ділитися з вами наступні 3 тижні. Сьогодні перший ефір. І сьогоднішня тема – це сепарація. Чому саме ця, саме війна, так, вторгнення Росії в Україну змусило мене задуматись над цим. Сепарація – це відокремлення, так? Відокремлення, от у нас існують щось одне ціле, і в цьому цілому живуть змішані різнорідні частини. І ці частини розділяються. Це і є сепарація. Візьмемо такий дуже яскравий для нас болючий приклад. Був СРСР. Це змішана така держава з різних країн, з різних частинок, так? І от СРСР розпадається. Тобто частинки різнорідні вирішують відокремитися, і ці частинки, вони жили свого часу своїм життям, своєю історією, зі своєю мовою, зі своїми національними і культурними якимись цінностями. І як їх об'єднали, тепер вони роз'єдналися. Але Росія дуже не хоче так відпускати. І ось сепарація України якраз не відбулася, відбулася дуже тяжко і відбулася не в повному форматі, не в повній мірі. Тоді Росія, звичайно, заявляє свої права, так, на нас, невдоволена тим, що ну, як це так окремо, як це окремо Україна, я не відпущу. І Україна не погоджується з тим, щоб жити залежно від когось іншого, так? Жити не своїм життям. Країна досягла в повній мірі своєї психологічної зрілості як нація, як країна, і вона готова жити окремо, але її не хочуть відпускати.
Сепарація – це такий природний процес, коли дитина росте, вона розвивається психологічно, фізично, і в якийсь момент вона хоче отримати власний досвід. Вона весь час, коли мама їй розповідає, що добре, що погано, вона орієнтується на те, що говорить мама. І орієнтується, ну і слухає її, звичайно, так? Але в якийсь час дитина розуміє, що вона хоче сама зрозуміти, наскільки це погано, як каже мама, і вона хоче отримати власний досвід. Щось штовхнула камеру. Вона хоче отримати власний досвід. Тому, коли мама каже, не бігай по калюжам, дитина що робить? Вона думає, ні, я не знаю, я не впевнена, чи то правда, що мама каже, ти застудишся, так? Вона вирішує це перевірити. І ось вона заходить в ту калюжу, півгодини там бовтається, і що відбувається? Нічого не відбувається, дитина там не захворіла, вона тільки нежить отримала. І дитина така думає, ого, значить, тут не все так однозначно, так? Не все так просто. Отже, в мене вже є власний досвід, так? Я не захворіла. Що я зроблю? Я наступного разу стоятиму не півгодини, а там 10 хвилин, так? Щоб вже і нежиті не було. Або буду кожен раз виходити з цієї калюжі. Отже, дитина отримала власний досвід. І вона вже може приймати рішення, орієнтуючись на цей досвід. Може розпізнавати, що мені підходить, що мені не підходить. Таким чином пізнаючи себе, і таким чином вона розвивається. Що буде, якщо сепарація не відбудеться, або якщо вона відбудеться і не повністю? До речі, хочу попросити вас, якщо вам щось відгукується, будь ласка, пишіть в коментарях, зараз коментуйте, і я буду читати ваші коментарі. Що відбувається, якщо сепарація не проходить або проходить не повністю? Знову таки, приклад України, так, відбулася не повністю сепарація. Людина, яка залишається от в цих відносинах залежних, вона не живе своїм життям. Вона буде керуватись бажаннями і схваленнями інших. Вона не постійно вона буде перебувати в такому пригніченому стані, тому що їй не дають робити того, що вона хоче. Вона буде виснаженою. В мене, до речі, був от в минулому році досвід спілкування з однією дівчиною, яка була дорослою жінкою, вона мала дитину, вона вже була розлучена зі своїм чоловіком, тобто в неї вже був якийсь певний досвід. Але вона була дуже в тісних відносинах зі своєю мамою, яка знала абсолютно краще своєї доньки, що їй треба, де їй жити, що робити. Ну, і навіть Вона вирішувала її там життєві питання з приводу проживання в якихось квартирах, тобто вона і знаходила ці квартири. Мама повністю займалася її життям. І це з одного боку, наче мама їй допомагає, мені мама дуже допомагає, казала вона. А з іншого боку, мама управляє її життям, так? І вона не могла від цього відокремитися. Тобто, ну, це було таке класне життя з мамою, хоча вони ж не жили разом, але вона залежала від мами. І, типу, бачиш, от я тобі допомагаю, я бажаю тобі щастя, слухай мене, і все в тебе буде добре. Так? От такі були посили. Те ж саме і з Україною відбулося. Ти не самостійна, так? Роби те, що я тобі скажу. Тобі потрібні мої гроші, мої олігархи, там, наш газ, не знаю, ти сама нічого не зможеш, так? Напишіть, чи розумієте, про що я. Тобто не живе людина своїм життям, а орієнтується на життя своїх батьків і слухається їх, їх схвалення. Так? Далі. Чому потрібна сепарація? Тому що виникають труднощі у людини будувати власну сім'ю і відносини з іншими людьми. І, до речі, коли ми говоримо про сепарацію, я не говорю тільки про батьків, це як такий приклад яскравий і зрозумілий для всіх. А сепарація може не відбуватися навіть там з братами своїми старшими сестрами, можливо, з якимись подружками, знайомими. Тобто ось ці такі залежні відносини, вони можуть бути не тільки з батьками. І ось тут, як другий пункт, так, не тільки я не живу власним життям, і в мене ще виникають труднощі з побудовою відносин з іншими людьми, тому що мені кажуть, куди я повинен ходити, куди не ходити, з ким товаришувати, з ким не товаришувати. Ось ця подружка тобі погана, ось ця тебе там дурить, оцей товариш хитрий, там він тебе використовує, ну і так далі. Те ж саме, як Україні диктують, з ким їй дружити, куди їй вступати, куди не вступати. Так, розумієте, про що я надіюсь. Ну і останній пункт, чому, з мого погляду, теж потрібно обов'язково проводити таку сепарацію, це порушення ваших кордонів. Чомусь люди, які ось так, від яких ви залежите або які від вас залежать, може бути і навпаки сепарація, так? Хтось вважає, що має право бути в курсі ваших планів, ваших дій, ваших мрій і так далі. І, звичайно, має право впливати на них.
А якщо ви не слухаєте, то йдете не по тому сценарію, який людина вважає за краще для вас, да, на його думку, чи ну, так він вважає, що для вас краще, але це його думка. І якщо ви не йдете по цьому сценарію, ви неправильно себе ведете. І ви чомусь агресивно на це реагуєте. Так? Дійсно, чому це ви так агресивно реагуєте, коли я хочу тобі якнайкраще? Ти повинен робити ось так, ось так, йти от цим шляхом. І на любу мою допомогу, от я тобі хочу допомогти, так, реагуйте там агресивно. Є такі фрази, типу, там, я хочу краще для тебе, я ж слухай маму, там, чи слухай мене, да, або мені подобається така фраза, я ж казала, я ж була права, бачиш, тож треба мене слухати, так? От і має наша країна таке повномасштабне вторгнення, тому що дозволила порушити власні кордони. Ми психологічно, так, і фізично ми стали дорослими, і вже давно, і ми готові і хочемо робити власні помилки, будувати свою незалежну історію без наших там мамок, без наших старших братів, сестер і так далі. Коментарів поки що не бачу, можливо, ви пишете, мені не видно. Якщо будуть питання, як буде вас доганяти, то ви напишете коментарі під цією публікацією відео. Як помітити, що я не відокремилась? На рівні емоцій, в першу чергу, так? Мені добре, коли добре комусь. Мені добре, коли добре моїй мамі, коли моя мама радіє. А навіть якщо в мене інші плани на вихідні, я все одно відвідую моїх батьків. Вони будуть дуже раді, так? Бо їм це буде приємно. А якщо їм приємно, то й мені приємно. Я цього хочу. Хоча ну, людина не хоче, так? Вона не хоче, але от вона робить такі висновки, що дійсно я ж цього хочу. А моя мама зараз хворіє, їй треба підбадьорити, там, поїхати. Так, я не можу до неї приїхати, в мене власні справи, я втомився, я виснажений, але я все одно приїду. Або навпаки, там, я відмовлю моїй сестрі щось там кудись поїхати, і вона буде дуже злитися, так? От, і оці наші емоції, вони залежать від емоцій інших. Нам складно висловлювати свої почуття. Сюди ж можна причислити почуття провини, тому що там, ой, я засмутив свою маму, треба швидко виправитися, так, і виправити це завдяки там своїм ресурсам. Мені соромно, що не допоміг. Так? Був один випадок, коли людина евакуювала свою сім'ю Дитину, а родичі дуже образилися на те, що, ну, людина їх не евакуювала. Тобто люди цю свою відповідальність перекладають на інших. А ця людина, яка в принципі то вірно зробила, що відбувається? Вона почувала себе винною, так, винною, що не допомогла. І ось цим потім ця людина своїм родичам якось компенсувала завдяки своїм ресурсам, чи фінансовим, чи часом, чи ну, там, я не знаю, енергією, так, <laughs> вона компенсувала це. Тобто ось такі відносини, які не дозволяють людині бути самостійною і чомусь беруть на себе відповідальність за те, за що відповідальна інша людина. Або буває таке, що дитина боїться змінити професію, щоб там, ну, не розчарувати тата чи батьків, так? Щоб когось не розчарувати. Це такі перше на емоційному рівні, залежність емоційна. Наступне, як зрозуміти, це залежність фінансова. Або я залежу від батьків, так, фінансово, або вони від мене залежать. І причому це не допомога, як деякі говорять, мені потрібно допомагати батькам. Допомога – це одне, а от обов'язок це все робити, це вже зовсім інше. І буває таке, що не тільки фінансово, ще й по господарських справах є залежність. Наприклад, зустрічаються молоді люди, там 30 плюс або 30 років, і вони все ще живуть з батьками, тому що так комфортно, тому що я приходжу з роботи, все там приготовано, випрасовано, комфортно, чисто. Навіщо мені там одружуватися, навіщо мені шукати там другу половину, створювати сім'ю, як в мене так все добре, так? От. І на ментальному рівні, це третій такий пункт, на ментальному рівні, коли людина чи дитина не згодна зі своїми батьками, але краще вона не буде суперечити, так, щоб не сваритися, щоб оце потім не переживати це все емоційно, щоб не образити і не буде доводити свою точку зору. Я хочу догодити своєму батьку, так, щоб він в мені не розчарувався, щоб він там не образився. Я йду вчитись, куди мені радять батьки, ну, бо вони краще знають, І, до речі, ось це ментальна залежність ще проявляється тим, що діти часто ідеалізують своїх батьків.
Тому потрібно подумати, що я думаю про своїх батьків, так? Якої я думки про них. І мати особисту думку, без прикрас. Вона не обов'язково думка, взагалі думка про якусь тему буде збігатися з думкою батьків. Ось по таким критеріям, тобто емоційний, фінансовий або господарський і ментальний, можна зрозуміти, чи є сепарація з іншою людиною, чи ні. Ну і що робити? Що робити, щоб стати незалежним? Що робити, щоб стати незалежним? Я хочу поділитися деякими принципами коучингу, які є фундаментом для незалежності, може стати тим, на що ви будете опиратися, коли ви будете думати про свою незалежність. Так? По-перше, оцінюйте себе і ту людину, з якою ви пов'язані, ось так не сепарувалися, з позитивного ключа. Тобто і мої батьки, як приклад, так, і я, ми в нормі, ми в плюсі. Все, що відбувається, не моя, не їх вина. Вони позитивні люди, я позитивна людина, і в нас все нормально. Ми здорові, нормальні люди. Це перший такий принцип. Другий принцип. Мій потенціал не має меж. В мене є можливості, щоб жити насиченим життям, щоб ефективно використовувати свої ресурси, свій потенціал, свої можливості, щоб розвиватись духовно, персонально, бути продуктивним, бути успішним, рости і розвиватись. Це другий принцип. Тобто мій потенціал не має меж. І я можу використовувати цей потенціал, не опираючись там на залежність, на цю залежність, на це донорство від інших. У мене є всі необхідні ресурси для того, щоб досягати своїх цілей. Я самодостатня людина. Якщо мені чогось не вистачає, то я буду міркувати над тим, де мені це взяти. І я не буду бігти під крило своїх батьків та плакатися, чекати від них допомогу. В мене все є для того, щоб досягти своєї мети. Наступний принцип. Я створюю своє життя і несу відповідальність за це життя. Я вирішую, яким життям мені жити. І я відповідальна за всі рішення, які роблю. Тобто я самостійно створюю своє життя, не слухаючи, яким життя повинно бути моїм від інших людей. Наступний принцип – зміни не тільки можливі, а й неминучі. І що означає цей принцип?
Те, що я приймаю зміни, я розвиваюсь, я росту, я змінююсь, і це процес, який повинен бути, я не повинен підлаштовуватись під мірки інших людей. І якщо змін не буде, то не буде і розвитку. Так? Я не буду рости, я не буду отримувати новий досвід. Наступний принцип: в кожний момент часу я роблю краще, на що я здатен. Навіть якщо я сьогодні цілий день лежу на дивані, значить, це мій стан, значить, я хочу так в цьому стані побути, і мені не треба слухати там моїх батьків про те, що ну, ти нічого не робиш, так? Що це таке, чому ти лежиш, іди попрацюй, там, іди 10 грядок скопай чи там прополи, так? Чи займись чимсь корисним. А ні, в кожний момент часу я роблю найкраще, на що я здатен зараз. І якщо мені потрібен цей відпочинок, значить він мені потрібен. Ну і наостанок, останній принцип. Мені не потрібна негативна оцінка або критика моїх дій, щоб удосконалювати своє життя. Щоб стати кращим, мені не потрібні чужі поради, оцінки, критика, йди сюди, там, не роби цього, це погано, ти неправильно зробив. Якщо я потребую оцінки, то я звернусь до профільних спеціалістів, які мені нададуть цю оцінку. Так? Я звернусь до експертів в тій чи іншій справі. І вислухувати критику від людини я не буду. Щоб покращити своє життя, мені не потрібно ось це ти робиш правильно, ось це ти робиш неправильно. Я сам можу з цим справитись і оцінити самостійно, що для мене правильно, а що ні. Ось такі принципи, якими я з вами поділилася, і ви можете керуватися ними, коли ви зрозумієте, що ви не сепарувалися в повній мірі або знаходитесь в залежних таких відносинах. Спробуйте ці коучингові принципи, я ще раз повторю їх. <clears throat> Перше, з нами все добре, я окей, ти окей, так? Далі, мій потенціал не має меж. В мене є всі можливості, щоб досягати всього, чого я хочу, жити насиченим життям. У мене є всі необхідні ресурси, щоб досягати своїх цілей. Я створю своє життя, значить, я несу відповідальність за нього. Зміни не тільки можливі, а й неминучі. В кожний момент часу я роблю краще, на що я здатен. Мені не потрібна негативна оцінка або критика моїх дій, щоб удосконалювати своє життя.
Ось такі принципи, так? Ну і наостанок, що ви можете зробити самостійно ще, крім орієнтації на ці принципи? По-перше, відстежуйте, що з вами відбувається. Задайте собі питання, що я помічаю, що я відчуваю, що я бачу. Наступне, після того, як ви отримаєте відповіді, вчитися будувати власні кордони, вчитися відмовляти та казати «ні». Попрацюйте з своєю самооцінкою, самоцінністю і впевненістю в собі. Поміркуйте над цим, що трапиться, якщо я відмовлю своїм батькам приїхати на вихідні і проведу вихідні так, як я хочу. Що трапиться? Що трапиться, якщо я не відповім своїй сестрі або своєму брату на ці там 10 дзвінків, тому що там якась термінова справа, щось там трапилось, так? Що трапиться, якщо цього разу я не буду слухати чиїхось порад? І проведіть експеримент. Просто проведіть експеримент, просто зробіть і подивіться, а що трапиться. І, можливо, в цьому у вас буде, можливо, негативний досвід, коли вам потрібно буде попрацювати далі, а можливо, ви здивуєтеся, що це позитивний досвід, ви захочете йти далі цим сценарієм, так? Якщо не можете подолати, ось, розірвати ці такі виснажуючі відносини, так, то зверніться до фахівців. Що б трапилось, якби Україна не віддала свій ядерний потенціал? Що б трапилось, якби Україна не впустила російський капітал, а надала перевагу там європейському або підтримувала українських підприємців? І так далі. Ось задайте собі питання, що трапиться, якщо. Ну що, на цьому я буду завершувати. Нагадую, що наступного четверга о 17:00 буде наступна тема. Які теми я сьогодні прописала в своїй сторіс, тому приєднуйтесь, я буду рада. І давайте зворотній зв'язок, пишіть коментарі. Буду рада на них відповісти. Всім гарного вечора, до наступного четверга. Пока!